Нам вже чекати потрібно значне скорочення посівних площ під озимі культури, тому що, власне, півроку відсутності повноцінного експорту призвело до того, що обігові кошти сільгоспвиробників закінчились, і фактично входити в систему, коли в тебе, ну, в систему осінньо-посівної кампанії, коли в тебе немає обігових коштів, багато підприємств просто змушені будуть відмовитися, буде порядка 30%. А разом з тим ми розуміємо, що окрім того, що якщо відсутні обігові кошти, значить немає за що купувати мінеральні добрива, засоби захисту рослин, насіння посівкове. Власне, ця проблематика може, якщо не будуть покращуватися цінові позиції всередині країни, мається на увазі, що ціни всередині країни на зернові не будуть зростати, то тенденція з посівною осінньою може переключитися на весняну посівну кампанію, і тоді буде проблематично, тому що фактично це обмежить доступ отримання української продукції для значної частини світу. Ну, наприклад, якщо сьогодні осіння посівна призведе до того, що там 30% не посіється, то фактично там 3-4 мільйони тонн зернових озимих недоотримає світ. Україна буде забезпечена. В Україні продовольство голоду чи продовольчої кризи не виникне. Але, власне, це ці кошти, які ми могли б експортувати і заробляти на цьому гроші, а держави, які потребують продовольства, його отримати. Що стосується по тваринництву, звичайно, під час війни вони зазнали значних руйнувань. Яскравий приклад – нещодавні атаки в Запорізькій області по одному з фермерських підприємств, яке має таку символічну назву «Росія», було знищено велику кількість поголів'я верха, було знищені доїльні зали. В цілому ми підраховуємо, що за рахунок війни, під час війни було втрачено більше 50 тисяч поголів'я продуктивного скотарства. І, власне, нам потрібно його буде надолужувати. І сьогодні ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з нашими партнерами Асоціації виробників молока ведемо розмову про те, щоб забезпечити з інших країн світу, зокрема з Європейського Союзу на територію України нетелів, які б могли в перспективі попасти в перспективі на ті підприємства, які далі готові розвивати тваринництво. Тому тваринництво – це якби одна із ключових галузь, на яку нам потрібно буде робити ставки, тому що, власне, це та додана вартість в молоці, в переробці молока, яка є на сьогоднішній день досить перспективною. Тому я думаю, що, в принципі, на наступні півроку у нас завдання сформувати бачення розвитку формування підприємств, які будуть спеціалізуватися на доданій вартості. І в цьому контексті нам потрібно думати, де, власне, шукати інвесторів і як залучати державні програми, мається на увазі фінансування під підтримку таких проєктів.